Доброго дня, глядачі! От погода на сьогодні випогодилась, але ніч була холодна, а ранок ще й був приморозок близько нуля. Накривали свою полуницю, щось накривали, щось не накривали. Ну, та, що під агроволокном, вона так і є під агроволокном. А ще ось, ось є трохи плівки, ще й зверху плівку накривали. Бачите, агроволокно ще й зверху плівкою. Боялася, щоб не померзла вже ягода. Бо є ж такі вже гарні ягоди. Шкода, що воно померзне. Це лючія. Такі вже довгенькі ягоди гарні. Так само ці. Ну, цю я плівкою не накривала. Ну, але дивлюся, що нібито румба теж нічого. Але цей тиждень треба погратися, накривати, розкривати. Бачите, вже які ягоди лежать. Шкода, якщо померзне. Оце такі, що ще під агроволокном. Не саме-саме біліють. Ну і вже й починає також червоніти. Бачите, це під агроволокном. А ось під плівкою, під плівкою вже робиться краса. Будемо робити дегустацію. Ось які гарні лежать бомбочки. І це вже майже на, кожн... на кожному кущику червоніє, червоніє. Гарненький такий. Вже, вже, скажімо, будемо збирати перший урожай полунички. Краса. Ось такі вже гарненькі красунечки лежать. А зараз ще покажу Сандру. Вона хоч і не під плівкою. Це у нас шість рядків під плівкою румби. Вообще шикардос. Дивіться, яка лежить. Гарно. Зранку ще такого не було, розкривала, а це вже на сонечку полежала і, і достигає. Краса. А це розвертаюся, це Сандра. У нас вона не дуже велика, ягідки теж дрібненькі, але вже це під агроволокном і вже червоні.
Уже червоніють. Теж зробимо дегустацію. А також смачненька. Така, ну, дрібненька. Оце пізня посадка, оце маленькі кущики, це вони саджені пізно, вже осінню теж, майже в листопаді місяці. Попідростали. Кинула квітконоси, думала, що з них нічого не буде. Але є. Теж зараз знімемо кілька, зірвемо кілька бубок, будемо дегустувати. Так що, отакі в нас справи. Зараз будемо робити дегустацію. Ось Данько приніс вже тарілочку. А ну наставляй, будемо шукати таку достиглу. Ця. Ця, да? Беремо цю, клади. Де ж у нас є така червоненька? Ось ця така червоненька зі всіх.
Яка велика. Ні.
Ця ні?
Ну, ще рожева, вона ще під'їстися.
Значить? Да, треба ще, щоб піддостигла, да? О, і цю зірвемо. Ай, кілька штучок зірвемо. А ну глянемо далі, також є. Бачите, вона хоч дрібненька, але вже так достигає теж. О, ця червоненька. Ця ще зелена. Ну, можна дегустацію нам хватить. Зараз ще, зараз ще будемо дивитися по румбі,
Ого.
яку це нам зірвати, да? О, тепер рвемо румбу, збирай. Ну. О, бачите, як гарненько зірвалася. Бери, проходь далі, тримай мисочку, проходь далі. Чи може я переступлю? Ну, що в нас тут робиться? Тоже вже є достигша, так? М. Ця достигша. Більш достигша.
Ой, яка велика.
Тримай. Там, о, давай тримай. Буду тримати мисочку, а ти до клубничку зірви.
Ага. Нічого собі.
Угу.
Велика.
Ну, клади. Де наша? У ще є достигша, бачиш? Яка гарна. Ні, ні, там більше немає. А ну, дивимося, де ще є. Ще тут є, да? Тільки на бучок зривай. Не тягни, а на бучок зривай.
О, а, які красуні лежать. Ще, ще дивимося.
Ну так. <clears throat>
Ага, дуже гарненька лежить. Зі всіх сторін. Гарненька. На нас дивиться. Так. Ось так.
О, бо там є одна.
Ну, переступай. Ну, переходь, переходь. Ну, може, поки вистачить, зараз будемо пробувати.
Ну,
Зараз важимо. Вон Маргаритка вистав десь ваги.
а скільки часів?
Да.
Це скільки я помістила?
Зараз важимо, скільки у нас важить полуничка.
Так. Бо я не клину. Я не кухня. І не знаю. Це що, цю тарілку?
Ну, зараз поважимо.
Та я.
Бачите? Угу. Вистав рівненько. Нерівна поверхня. О, є. Бачите, по нулях.
Ай, куди?
Клади.
Сорок три грами.
тридцять. О.
О, часи яка тяжка. А сорок два.
Сорок два.
Угу. Він каже, здається, що більше, але легше.
Ну, це теж важко.
Тридцять один.
Теж важко. Ось такі важкі.
Ну, такий.
тридцять три.
<laughs> Тепер зважимо цю. Ой, втекла.
дванадцять. дванадцять.
Дванадцять.
Бачите, маленька, вона більше росте. Ця Сандра, вона росте більше, але у нас на цього року дрібненька. Пізна посадка.
одинадцять. двадцять дев'ять кілограм.
Да. Ось так. Ось такі в нас полунички. А ну тепер оберіть, хто яку ягідку там дегустувати.
Ой.
Бачите, яка всередині.
Угу.
А ну. А на смак?
Каже, як яблуко їм.
Ммм, кисленька. Соковита, тут даже сіки.
Саме то.
Да? Навіть стільки?
Угу. Ви
Угу.
А яка солодка?
Солодка.
на сто процентів.
На сто процентів, да?
Угу.
А ну, бери ще по одній. Та мої більш така достигша.
Ні, це добре.
Mm.
Солодка.
Бери, бери, Маргарита, ота червона така ще одна. Mm. Аж іскриться.
Угу.
О, Данькові зайшло.
Яке яблуко.
Данькові зайшло.
Це солодка. Дуже.
Ну. Це у нас, нагадую, сорт румба. А беремо тепер по, по, по Сандрі.
По саме, да.
Да. Так, кажи свою думку, Маргарита.
Чекай.
Ну, ця плотніша, теж соковита.
Нічого нагадує трохи.
Да?
Угу.
Ну, є такий присмак, такий як сунички, ну солодка.
Так, такий. Да.
Ні, не дуже.
Тобі не дуже, тобі не пішло, ні? <laughs> Ну, тобі румба.
Солодка тільки не дуже.
Угу. Ясно. Ну, ось такі в нас полуничні справи. Всім гарних урожаїв і мирного неба.